Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні вісімнадцяте червня і я розпочала копати свою однозубку. Вона в мене не дуже крупна, але я цього очікувала. По-перше, тому що посівний матеріал, тобто повітряну бульбочку, я не калібрувала. І це була моєю помилкою. Її потрібно було обов'язково відкалібрувати і відкинути усю дрібну, взагалі її не сіяти. А так як я посіяла, тому я маю і ось таку однозубку, яку в нас в цьому році восени доведеться сіяти ще раз на те, щоб вона, з неї виросла більша однозубка. І ось таку, ну, для моїх, напевно, розмірів це вже досить велика. Я не думаю, що в мене буде крупніша, так як я, бадилля в мене, відповідно, бадилля в мене не дуже крупне, тому і однозубка буде не дуже крупною. Але для висадки ось така буде досить непоганою. Минулого року я саджала, ну, приблизно таку саму. Деякі були, можливо, трішечки більші. І чесник досить непоганий. А чому я вже вирішила копати і коли, і як дізнатися, що вже пора копати ваш чесник? Перше, бадилля почало жовкнути, тобто підсихати, вже почався процес дозрівання, активного дозрівання. Ось таке бадилля я маю. Кінці вже абсолютно всіх е, чесничин почало сохнути, жовкнути. І, що ще немаловажливим, почалось вилягання. Тобто ось так чесник падає. Це означає, що ось ця нижня частина стає м'якою, і вже сама чесничина, сама зелень вже не отримує ніяких речовин, тому що вона вже перестає функціонувати, вона перестає розвиватися. І вона вже пішла на старіння, на дозрівання підземної частини. Тому це є ознаками того, що часник ми маємо копати. Плюс до цього ми маємо його знайти, тому що ось таке малесеньке, бачите, його ледь помітно, але ось це воно вже перезріло і пересохло. Тому коли я викопаю, там буде малесенька однозубка, яку я вже потім можу не знайти. Тому мені потрібно зараз зібрати все, щоб я нічого не втратила. Давайте зараз разом з вами викопаємо і подивимося, що ж там в мене виходить. Підкопую я ось так лопаткою, а далі вручну витягаю. Обов'язково дивлюся, щоб усі е, цибулинки витяглися. Якщо в мене лишається якась е, зелень в руці, а цибулинки немає, то я її шукаю. Далі е, Скажімо так, очищаю першочергово від землі і кладу на корзинку. Сушитися вони в мене будуть ось так в корзинках. Он, я, бачите, підготувала собі наступні корзинки. Мені так буде зручно один на один, вони займають менше місця. Але простеляю, так як в мене дуже дрібна однозубка, тому я простеляю папір, щоб не просипалась. І ось таким чином, не зриваючи зелень, я буду досушувати у тіні обов'язково і бажано в гарно провітрюваному місці. Буду сушити, поки вона повністю не висохне. Поки е, не висохне бадилля, однозубка буде ще з нього витягувати поживні речовини і дозрівати. Збільшуватись в об'ємі вона не буде, але вона трішечки дозріє. Тому якщо ви навіть трішечки зарано, тому що, судячи по моєму бадиллю, ще можна було би почекати кілька днів. І копати там, наприклад, через два, три, чотири дні. Я думаю, що, можливо, навіть і тиждень. Але а, я не маю змоги і не маю часу на це. Я просто боюся, що в мене потім не буде час. Плюс на ось цю, на ось цю місце в мене вже є претенденти, так як все ж таки полив у мене буде продовжуватися. Рядки тут, бачите, в мене довгі. Там росте, там ростуть на початку яблуні, потім ще часник якому ще стояти. Ну, не місяць, але кілька тижнів точно ще мають поливатися. І плюс ось тут я хочу дещо досадити. Тому ось на зараз в мене чекає ось така робота. Викопаю абсолютно усю однозубочку, вона в мене чистенька. Не дивіться, що бур'янець є в проході, але однозубка в мене досить чистенька. Тому копати досить приємно, досить легко, але і монотонно. Хочу е, прибрати всю, аби на наступний рік нічого мені тут не лишилося, ніяких сюрпризів. Тому, якщо маєте однозубку, вже можна копати. Гарних нам з вами всім врожаїв і до нових зустрічей!